Друзі, мене... Доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Антон Шкіряк, я лікар-нейрохірург-онколог. І щосереди, кожну другу середу місяця ми виходимо в прямому ефірі для того, щоб спілкуватися з вами і відповідати на ті питання, які найбільше турбують вас. Ті питання, які а, викликають у вас дискомфорт в вашому житті і не дають вам повноцінно жити. Саме в такі дні, в прямому ефірі, в реальному часі ви можете на моїй фейсбук-сторінці Антон Шкіряк, а також на моєму YouTube-каналі Антон Шкіряк задавати свої запитання, ба більше, о двадцятій тридцять можете телефонувати на наш прямий ефір і через цей телефон зі мною спілкуватися і задати своє запитання. Телефони ви бачите зараз на ваших екранах. Тому а, мені приємно, що протягом року ми з вами спілкуємося неухильно, незважаючи ні на які негаразди, те, що ми відновили під час війни свої прямі ефіри, незважаючи ні на що. До речі, хочу всім вам сказати, що завтра, мабуть, у нас всіх з вами буде велике свято від Збройних сил України, які вони нам, скоріш за все, подарують, враховуючи те, що ось вже, вже, вже сто тисяч буде дохлих е, москалів, е, орків, які напали на нашу землю. Це буде ювілейний стотисячний окупант, який знайшов свою жалюгідну смерть на нашій святій українській землі. Тому е, я надіюся, що завтра ми цю цифру побачимо, і я впевнений, що ми її побачимо. Також хочу вам сказати, що в нас є в планах провести прямий ефір, такий м, завершальний, підсумковий в цьому році наступної середи. Тому напишіть в коментарях, чи ви хотіли би такий ефір і хотілося б вам побачити, можливо, підсумки нашої роботи з вами, наших прямих ефірів, можливо, якісь вибрані кадри, цікаві розмови. Ми б, можливо, вам тоді такий ефір би і підготували. Дякую всім за добрий вечір. Із Закарпаття нам пишуть Маргарита Фукс, із Італії Анна Копченова. Доброго вечора, дорогі лікарю. Дякую вам дуже гарно, що ви нас дивитеся. Вітаємо з Італії Мілан, Тетяна Григоряк. Дуже приємно. Дякую всім своїм італійським пацієнтам, всім тим, хто дивиться нас із інших країн, з Іспанії. До речі, дуже багато пацієнтів, хто е- не просто прооперувався в нас і поїхав і забув, а залишається нашим вірним шанувальником і також дізнається щоразу чогось нового. Ви знаєте, ми сьогодні задали запитання всім вам про те, чи буде у вас сьогодні вечором світло згідно графіків, і якщо ні, то напишіть, будь ласка, свої запитання для того, щоб ми могли відповісти, а ви потім в записі могли... Опа, відключаю телефон, тому що це фальстарт о двадцятій тридцять. Нагадую вам, о двадцятій тридцять ми будемо відповідати на дзвінки.
Тому ми задали запитання, чи готові ви написати це запитання ще до ефіру, так як у вас може не бути світла. Зараз я знайду ці запитання, у нас там їх декілька є. Я хотів би зараз е, на них відповісти. З Хуста нам вітання. Е, з Греції доброго вечора, Антоніна Хомин. Е, Ватутіна, Черкаська область, е, Житомира, Катя е, Кочергі-, Кочергіна. Дякую вам дуже гарно, друзі. Так от, в мене є запитання, які мені підготували мої помічники. Ось, наприклад, перше. Питає нас Натуська. Вже більше п'ять років в правому вусі чую двадцять чотири на сім стукіт. Воно співпадає з серцебиттям. Після бігу його так чутно, що аж страшно. Чи треба хвилюватися з його приводу, а то в мене двоє діток, переживаю. Я би вам рекомендував зробити мостомозочковий, ем ер те мостомозочкового кута прицільно, щоб подивитися, чи немає там конфлікту із судиною, чи слуховий нерв не конфліктує з якоюсь артерією. І тоді вже розбиратися, в принципі, це абсолютно хірургічно легко вирішується. <clears throat> Так. Інна Мельничук питає, чи не пошкодить ем ер те дитині зраз? Я так розумію, що це е, а, цей а, аути, аутичний синдром, так? Е, ну, друзі, немає таких даних. Тобто, е, аутисти, діти – це фактично, ну, органічно здорові дітки, просто в них є оцей розлад, цей раз розлад аутичного спектру. Е, ем ер те ви можете робити. Просто треба заседувати, мабуть, дитину, якщо вона буде переживати під час цього дослідження. Тобто дати дещо е, ліків, щоб, ну, заспокоїти дитині під час обстеження. Е, Юлія Якубенко також питала, тому що у них не буде світла. У меня такой диагноз два года подряд. МРТ картина арахноидальных изменений ликворокистозного характера, кистозное образование шишковидної залози, пінальної ділянки нуль сім. Симптомів ніяких немає, провіряла спину, сказали провірити голову, так як защемляв челюстно-лицевой сустав із шеї. Зараз переживаю, так як дуже довго була в стресі. Е, чоловік пішов добровольцем, в перший день ми з сином в окупації були, потім тяжко ранили чоловіка, ампутація руки, його довге відновлення. Переживаю, щоб всі нерви не дали ріст кісти у мене. Що можете порадити? Дивіться, кіста в пінальній ділянці, в шишковидній залозі, в залозі, де е, ну, ті гормони виділяються, які, в принципі, відповідають за наш, е, наше заспокоєння, да, за наше не просто заспокоєння, а за наш сон. Дуже часто ці кісти пінальної ділянки шишковидної залози порушують е, сон людини. Якщо ви нормально спите, то спокуха, не переживайте, просто динамічно раз в році спостерігайте. Інколи навіть можна раз в два роки робити контрольне ем ер те і дивитися на цю кісту. Звісно, якщо вона до гігантських розмірів збільшиться, то її треба однозначно видаляти. Але, як правило, вони залишаються просто знахідками. От вона є та кіста, і все, і більше нічого.
А от інша справа, якщо у вас є порушення мелатоніну, тобто у вас немає відчуття того, що ви хочете спати, і ви погано засинаєте, то, звісно річ, тоді треба вже корекція е, саме гормональна для того, щоб ви краще відпочивали. Питає Мар'яна. Доброго дня, мені видалили в Німеччині килу ел п'ять ес один, потрібна титанова стабілізаційна система, була у вас на консультації ще перед війною, але тут вони не ставлять одразу, а роблять різного виду уколи, термоідеїнервацію, а вже потім, якщо не допоможе, будуть ставити. Чи це правильно так? Тому що у мене вже зношується диск на диск. Дякую гарно. Дякую вам за запитання. Ви знаєте, важко сказати, не бачачи ваші знімки, треба згадати, коли ви в нас були. Точно ваші знімки є в нашій базі. Напишіть в коментарях ваше прізвище, і ми однозначно передаємося ваші знімки. Ну і те, що вас прооперували, результат операції, якщо можете, скиньте нам і для онлайн-консультації, звісно річ. Ваня Дикун. Добрий день, була операція рік назад на позвонкову грижу, тепер тяне праву ногу, особливо зранку. Що може бути? Ваня, я би вам рекомендував звернутися до хірургів, які вас оперували. Якщо вони вам відмовлять консультацію або не захочуть вас лікувати або допомогти і вирішити вашу проблему, то звертайтесь, будь ласка, до нас, ми знайдемо причину, чому вас турбує ваша нога, тому що, скоріш за все, у вас є проблема, можливо, навіть рецидиву. Марія Шулепко, доброго здоров'я, висновок ем ер те, вогнищеві гліозні зміни в обох півкулях, дегенеративно-дистрофічний процес поперекового відділу хребта, протрузії, клубових членувань, дисків ел три, ел чотири. Що робити, як лікувати?